Боже, поможи, да? Я знову радий вас вітати, мої шановні глядачі. десятого вересня була неділя, а одинадцятого вересня свято Головосічення Івана Предтечі. І ми вирішили зробити перерву у своїх будівельних і городніх справах і провести час біля Дніпра, продовжуючи набирати хист у користуванні спінінгом. Тим паче, що погода була дуже тепла, плюс двадцять чотири двадцять п'ять градусів, і сонечко припікало добряче. Так що нам вдалося не тільки порибалити, а ще й отримати водні процедури. У Боровиці вже більше як місяць немає дощу, і тому черв'яків ще треба пошукати. І ми вирішили ловити на перлову кашу, тим паче, що це унеможливлює збивання приманки річковими бичками, які не дають підійти крупнішій рибі. Тобі ж приціл був саме на тарань. У перший день був сильний вітер і хвиля, і спочатку снасть прямо зносило і тягло за хвилею. Довелось додати вантажу, щоб зафіксувати снасть в одному місці на днові. Оскільки узбережжя у нашій місцевості пологе, то рибалили на глибині десь сантиметрів шістдесят-вісімдесят. Клювало весь час, без перестану, але тільки мала частка покльовок була нагороджена рибинкою. І ось маємо результат першого дня. Сьогодні зранку пробував на спінінг ловити на перловку. Клює дуже добре, але була сильна хвиля. Оце впіймали на перловку трохи тараньки.
Добрий день.
Добрый день. Другий день був повною протилежністю першому, ані вітру, ані хвиль. Навіть зелень трохи підтягло до берега. Кльов за своєю інтенсивністю був такий самий, тільки от сила поштовхів була слабішою, і ми знову отримали велике задоволення від самого процесу і відпочинку. А риба була й риба. Первая рыбка сегодня. Ой, не хочет ведро. Есть рыба.
Исторический момент.
А хоть бы дотащи, чтобы не сорвала.
Да там щука целая.
Не, не, рыбка хорошая, бьет хорошо так, слышишь? Чувствуется. О, дергает, посмотри как.
Сом, точно сом.
Не, это точно. Посмотри, как дергает удочку. Хорошая таранька.
Таранька.
Да, есть рыба. Вот я чувствую, что она бьет. Колес. Ты вчера вот вытаскиваю, чувствую, что бьет. Ты видишь?
Ну, что там, что там?
Таранька.
О, таранька. Сашка себе на сковородочку рыбки наловит.
Хорошая таранька. Лучше больше той.
Больше?
Да, крупнее.
М.
Чуть-чуть больше, на граммочку.
Может, отпустим?
Кого?
Может, отпустим?
Нет, уже не отпустим, уже две тараньки. Четыре тараньки уже сковородка. Другого дня ми задовольнились чотирма рибинками і ще додали досвіду у використанні спінінгу. А досвід, як ми побачили, дуже потрібен, бо поруч із нами рибалили чоловік із дружиною. Чоловік на гумку, а дружина на спінінг. От де повчитись, рибинка за рибинкою. Але й нам додатково пощастило. Наші друзі цього дня рибалили на воблер і наловили щук. Нам з їх улову теж перепало, наділили три щуки від кіла до двох. Ми теж з рибою вже насмажили і наварили юшки, так що біля Дніпра не пропадеш. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.